Вітаю, десятикласники та десятикласниці! Це урок української мови і вже традиційно я, Анастасія Онатій. Сьогодні будемо вивчати, що таке есе і як навчитися його грамотно писати. Цей урок буде корисним для вас щонайменше з трьох причин. Перша – загальнолюдська. Ви навчитеся по-дорослому структурувати свої думки, тобто обґрунтовувати їх, добирати логічну аргументацію, обстоювати позицію. Це знадобиться на будь-якій роботі. Друга причина – навчальна. Якщо плануєте подаватися на навчання за кордон, то повинні знати, що вміння писати есе взагалі чи не найважливіше з усіх. Саме цей вид тексту є обов'язковою частиною більшості мовних тестів, а також основним форматом роботи ледь не на кожному курсі у вишах Канади чи, скажімо, С Ш А. Студенти пишуть есе не лише з соціології чи літератури, а й з біології або навіть фізики. Звичайно, ці тексти мають особливості структури, але їх об'єднує одне – уміння вибудовувати аргументацію, обґрунтовувати свою думку і демонструвати знання опрацьованого матеріалу. І нарешті третя причина – назвемо її реалістичною і прагматичною. Звичайно, йдеться про З Н О. Адже одним із видів завдань у тесті з української мови є написання власного висловлення, а це і є один із видів формального есе. Сподіваюся, сумнівів у важливості цієї теми у вас більше немає. Тож почнімо. Уперше слово есе з французької «спроба» або «нарис» використав французький філософ і письменник шістнадцятого століття Мішель де Монтень, портрет якого на екрані. Так він називав короткі тексти роздуми про себе та світ. Його книжка мала назву «Проби», а самого автора вважають батьком есеїстики. Очевидно, з того часу жанр есе змінився. З'явилося багато його різновидів і варіацій. Ми не зможемо проаналізувати всі, але зупинимося на основних. Усі види сучасних есе можна об'єднати у дві групи – вільні та формальні. До вільних есе належать тексти без обмежень форми, стилю та структури. Єдиний обов'язковий елемент – авторська позиція. Ви обов'язково повинні сформулювати і довести свій погляд на ту чи ту проблему. Формальні есе мають чітко визначену будову. У таких текстах автори на початку висловлюють свою думку щодо теми, потім добирають залізобетонні аргументи і роблять висновок. Це якщо дуже загально. Насправді ж є дуже багато видів формальних есе. Наприклад, есе визначення, порівняльне есе, есе протиставлення, причинно-наслідкове есе, аргументативне есе, есе переконання, есе дослідження тощо. Без паніки, ми не будемо розглядати кожен вид. За зразок найбільш загальної побудови формального різновиду візьмімо аргументативне есе.
Фактично, це той текст, який ви писатимете під час З Н О. Проаналізуємо, як це завдання сформульоване в тесті. На екрані основна частина завдання. Є ключове запитання, його виділяють грубим шрифтом. Який зі способів подолання конфліктів є найбільш ефективним? Зверніть увагу, що у вимогах до завдання детально пояснено, які елементи повинні бути в аргументативному есе. Це теза, аргументи, приклади з історії або сучасного суспільного життя чи особистого досвіду, приклад з мистецтва, висновки. Ці елементи прописані в самому завданні, тому можете вважати їх офіційною підказкою. За вміння правильно сконструювати кожен із згаданих елементів ви отримуєте бали. Залишилася дрібничка – навчитися це робити. Теза – це відповідь на головне запитання, яке вам поставили. Вона має бути вашою опорною точкою. На екрані є слова зв'язки, доречні для введення тези. Я згоден або не згоден, згодна або не згодна з тим, що. Немає сумнівів, що. Я підтримую або не підтримую думку про те, що. На моє глибоке переконання. Я глибоко переконаний, переконана, що. Я цілком погоджуюся з тим, що. У тестах З Н О останніх років автори завдань дають вам підказку. Наприклад, інфографіку чи таблицю, у якій можна знайти готові варіанти відповіді на ключове запитання. Зараз на екрані фрагмент З Н О дві тисячі двадцять один. Зверніть увагу. Перед вами короткий текст про конфлікти та діаграма з чотирма способами їхнього вирішення. Ви можете обрати один із запропонованих. Наприклад, сформулюємо тезу так. Я глибоко переконана, що найефективнішими способами вирішення конфлікту є компроміс і конкуренція. Вітаю! Відправна точка вашого есе готова. Далі треба дібрати щонайменше два переконливі аргументи, які чітко доведуть вашу позицію. Аргументи – це відповіді на запитання, чому я так думаю, як написав чи написала в тезі. Можна використати формулу «теза, тому що, аргумент». Якщо вам складно одразу сформулювати аргумент до пропонованої теми, потренуйтеся на простих прикладах. Скажімо, у мене в руках телефон. Уявімо, що ваша теза – це телефон. Як ви можете це довести? Це телефон, тому що він дає змогу передавати та приймати мовлення на відстані. Це переконливо, правда? Аргумент є. Тепер повернімося до нашої попередньої тези. Найефективнішими способами вирішення конфлікту є компроміс і конкуренція. Чому ви так думаєте? Доведімо першу частину тези. Компроміс є ефективним, тому що забезпечує мирне врегулювання конфлікту без насилля, адже призводить до такого рішення, яке влаштовує обидві сторони. Це й буде перший аргумент. Зверніть увагу на слова зв'язки для введення аргументів.
По-перше, по-друге, для однозначної згоди з темою, з одного боку, з іншого боку, для часткової згоди або об'єднання протилежних позицій. Першим, другим аргументом на користь моєї думки може бути те, що на користь моєї думки може навести такий аргумент. Аби бути переконливими, до кожного з аргументів треба дібрати приклад. Вони мають бути різними. Один з історії або суспільного життя, другий з мистецтва. Прикладом з історії або суспільного життя може бути аналіз історичної події, епізоди з біографій відомих людей, спортсменів, політиків, бізнесменів тощо, результати соціологічних досліджень, навіть власний життєвий досвід. Приклад повинен ілюструвати ваш аргумент, це важливо. Зверніть увагу на екран. Приклад до аргументу про мирне врегулювання конфлікту міг би звучати так. Варто зазначити, що в історії вільної України є досить багато прикладів компромісів. Проголошення двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року незалежності нашої країни було результатом компромісу між частиною партійної еліти й національно-демократичними силами. Ці взаємні поступки стали підставою для загальнонаціонального консенсусу, коли більшість громадян на референдумі підтримала акт про незалежність України. Потренуємося з другим аргументом і прикладом з мистецтва. Увага на екран! Другий аргумент. Використання стилю конкуренції є ефективним, коли кінцевий результат дуже важливий для людей. Він дає змогу швидко приймати рішення, обстоювати свою позицію, незважаючи ні на що, та боротися до кінця. Приклад з мистецтва. Згадаймо повість Івана Франка «Захар Беркут». Головний конфлікт твору розгортається між поважним радником Тухольської громади Захаром Беркутом і зверхнім боярином-зрадником Тугаром Вовком. Вони є носіями двох протилежних ідеологій. Тухольці не можуть розв'язати конфлікт шляхом компромісу, адже йдеться про оборону рідної землі від монголо-татарської навали. Саме тому Захар Беркут разом зі своєю громадою впевнено і рішуче бореться з ворогом, захищаючи національні інтереси. Коли формулюєте приклад з мистецтва, пам'ятайте, що важливо вказати автора чи авторку, назву твору, жанр, художній образ та проблему. Якщо зможете навести доречну цитату, зробіть це, але це не обов'язково. Зверніть увагу також на слова зв'язки для введення прикладів. Наприклад, не можу не згадати ситуацію, яка сталася з. Доречно буде згадати ситуацію, яка сталася з, ілюстративним є випадок, описаний у творі. Останньою частиною аргументативного есе є висновок. Це математичне рівняння, пазл, конструктор, у якому складено докупи найважливіші думки з вашого есе. Висновок написати легко за такою формулою. Теза плюс аргументи. Не копіюйте дослівно те, що вже писали. Краще зробіть узагальнення, перефразовуючи. Використовуйте слова зв'язки для висновку. Отже, з огляду на все це можемо зробити висновок, що, підсумовуючи, можна сказати, насамкінець хочу підсумувати мої міркування. Проаналізуємо приклад висновку. Увага на екран.
Отже, у кожній конкретній ситуації треба шукати певні шляхи розв'язання конфліктів. Компроміс є ефективним для досягнення стабільності і порядку в суспільстві. Він є також важливою складовою культури людей. Конкуренція ж необхідна тоді, коли людині нічого втрачати і вона мусить боротися до кінця. Узагальнімо структуру аргументативного есе за абзацами, аби вам було легше скласти докупи все, про що ми поговорили. Перший абзац – теза. Другий абзац – перший аргумент та перший приклад. Третій абзац – другий аргумент та другий приклад. Четвертий абзац – висновок. Звісно, це лише один із варіантів того, як ви можете вибудувати своє есе. Я переконана, що в кожного з вас є багато цікавих думок, якими ви хочете поділитися зі світом. Тож мерщій на платформу креативити. Натхнення вам і прекрасних текстів!